У Сполучених Штатах гучне економічне рішення з боку Дональда Трампа. Президент оголосив про призупинення на 90 днів 10% мит на імпорт для всіх країн, окрім Китаю, для якого мито навпаки зросло до 125%.
But I blame the people sitting behind in this chair, behind this desk, for being stupid, incompetent, or not having courage.
Американський фондовий ринок миттєво відреагував. Зростання перевищило 5,5 трильйона доларів, а основні біржові індекси NASDAQ і S&P 500 піднялись на понад 10%. Акції провідних компаній стрімко пішли вгору. Tesla додала 13,5%, Apple 15%, Microsoft 9,3%, а Nvidia рекордні 18,2%. Міністр фінансів Скотт Бессент підтвердив, рішення було частиною плану, який особисто ініціював Трамп. Сам очільник Білого дому назвав підйом ринку, можливо, рекордним і додав: до 2500 пунктів ніхто ніколи про таке не чув.
Just all too much opportunity for people in the White House and the administration to be insider trading.
Я пишу до Білого дому, щоб запитати, хто знав наперед, що президент знову збирається скинути тарифи, і чи зароблять люди на цьому. Шиф наголосив, що в адміністрації президента надто багато можливостей торгувати інсайдерською інформацією. Аналітики вже заговорили про можливість розслідувань. Ринки, попри зростання, залишаються у напрузі.